Вітаю! Урок української літератури у шостому класі. Продовжуємо говорити про таку цікаву українську письменницю, як Зірка Мензатюк. І тема нашого уроку – це минуле і сучасне, зміщення часових площин у творі Зірки Мензатюк «Ангел Золоте Волосся». Давайте пригадаємо, як звали головну героїню? Що сталося з Галиним братиком? Що зробила Галя в соборі? Ангел сказав Галі, хай станеться одне невеличке диво. Що це за диво? Поставте відео на паузу і спробуйте дати відповідь на ці запитання. Так, головну героїню звати Галею. Що сталося з її братиком? Степанчик на ковзанці зламав ніжку і через те довго лежав у лікарні. В соборі Галя купила свічечку, запалила її і побачила золотого ангела. Коли ангел сказав, нехай станеться диво, і диво справді сталося, вони перенеслися у минуле. Галя побачила те, що неможливо жодній людині. Побачила Київ таким, як він був майже за часів свого заснування. Аналіз твору. Рік дві тисячі дев'ятнадцятий. За жанром це пригодницька фантастична повість. Тема – розповідь про реальні та фантастичні пригоди дівчинки Галі та її незвичайного друга Ангела Золоте Волосся. Ідея. Будь-які життєві труднощі можна подолати, якщо поруч з тобою люди, які вірять у тебе і підтримують. Завжди треба знаходити добре в тому, що є, так говорила Зірка Мензатюк. Головна думка твору – хто багато читає, той знає. Час подій – двадцять перше століття та одинадцяте століття. Місце подій – Київ сучасний та Київ древній. Проблематика. Письменниця порушує тут дуже глибокі і актуальні питання – минуле та сучасне. Галя переміщається постійно між двома площинами – Київ, сучасний їй, двадцять першого століття, її клас, її сім'я, її проблема, і минуле. Там вона знайомиться з іншими героями, які теж мають певні свої проблеми і переживання. Стосунки в родині. Читаючи твір, ви зауважили, що стосунки у Галиній родині були дуже-дуже напружені. Через те, що Степанчик лежав у лікарні, мати була змушена залишити роботу і присвятити себе догляду за дитиною. Так само неуспіхи Галині в школі призводили до постійних, постійних розмов вдома. Батьки були незадоволені тим, що Галя отримує зауваження в школі. І Галя через це дуже сумувала. Дружба і добро. Питання, чи ангели дружать з дітьми? Тут відкрито дається відповідь: дружать, ще й як. Отже, дружба і добро – дві невід'ємні складові, які є в основі цього твору. Віра і призначення людини. Кожна людина шукає місце, для чого вона тут є на землі. Так само й запитувала себе Галя, що і спонукало її до пошуків правди та істини. Головні герої – Галя Супрун. Це головна героїня, учениця четвертого Б класу і, по словах вчителя, майбутній історик. Ангел, який відвідав Галю, має світле волосся, міг читати думки і дружить з дітьми. Іконописець Алімпій. Інший головний герой, але вже з минулого Києва, який теж шукав себе і теж думав, чи вдасться йому стати відомим. У творі розповідається про золотого ангела. Якщо ви мандрували Києвом і бачили Михайлівський Золотоверхий собор, бачили цього ангела. Із зруйнуванням собора було знищено і всі металеві деталі, що колись прикрашали верхню частину храму. А мідному архангелові все ж таки пощастило. Його зняли й завезли на подвір'я Софії Київської. Потім він мандрував монастирськими звалищами аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли врешті-решт опинився на подвір'ї художнього інституту. Там його завважив і врятував від здачі на брухт видатний український мистецтвознавець Павло Жолтовський. Саме завдяки йому сьогодні ми можемо бачити статую ангела, який прикрашає дах Михайлівського собору. Які ж події відбувалися у цьому творі? Події реальні та події фантастичні. Реальними було те, що зображена дійсно звичайна українська родина зі своїми проблемами, хвилюваннями, зі своїми негараздами, які вони зустрічають. Галя, яка не знаходить спільної мови з однокласниками і з новою вчителькою, хвороба братика Степанчика. Це все були реальні події у творі. А що ж було фантастичного? Фантастичного, звичайно, що це є надприродня дружба дівчинки із ангелом. Фантастичними також є постійні подорожі у древній минулий Київ і пошуки істини, які б допомогли відповісти на багато запитань, які мала Галя. На сьогодні все, друзі. Надіюся, сподобався вам цей твір і ви для себе взяли багато нової інформації. До зустрічі!